Частина батьків, наприклад, та, коли профорієнтують своїх дітей, вони орієнтуються на рейтинги. Вони дивляться рейтинг там вищих навчальних закладів і так далі. Як ви загалом ставитеся до рейтингів? Який рейтинг нормальний? І чи є, наприклад, я не знаю, там якийсь світовий стандарт, що дивитися? Може, це якась така практична рекомендація? На що дивитися, коли обираєш виш?
Дивіться, що дивитися найважливіше є дивитися на сам виш.
Угу.
Іти на дні відкритих дверей, спілкуватися зі студентами, спілкуватися з викладачами, спілкуватися з адміністрацією, відчути, що це є твій університет. Тому що коли ти йдеш в... От мені дуже, дуже гарно колись мій покійний батько, сам був професором, достатньо відомим, мені порадив. Каже, дивися, як ти вступаєш в університет на бакалаврат, ти вступаєш в університет. Ти маєш відчути, що цей університет твій. Коли ти вступаєш на магістерку, ти вступаєш на програму. Відчуй, що ця програма твоя. Університет сам по собі вже стає достатньо зайвий, тому що ти в основному будеш на програмі, і це короткостроково. Якщо ти вступаєш вже в аспірантуру, ти вступаєш до керівника.
Керівника, так.
Отже, коли ми говоримо про батьків і про вступ в бакалаврат, рейтинги, давайте так, рейтинги формуються на базі, ну, треба дуже уважно дивитися, які критерії рейтингу. Світові рейтинги, де, наприклад, там Кембридж, Оксфорд, Гарвард і так далі, топові.
Кембриджу.
Чому я не хочу, щоб мої діти вчилися в Кембриджі? На бакалавраті. Хочу на магістерці. Не хочу на бакалавраті. Тому що насправді рейтинги формуються на базі наукового доробку, не на базі якості освіти. І далеко не завжди той університет, який має хороший науковий доробок, якого викладачів цитують, їхні публікації і так далі, буде забезпечувати хороший бакалаврат. Бакалаврат – це середовище, це спільнота, це можливість спілкуватися з своїми однолітками і з викладачами, які дуже часто не є хорошими науковцями, але є хорошими вчителями. Вони вміють передати знання. Тому єдиний спосіб це відчути – це піти в той університет і відчути, чи це є те середовище, в якому я хочу вчитися наступних 4 роки. А далі вже на магістерці, вже в аспірантурі, це вже пізніше можливо і звертати увагу більше на рейтинги.